У нас в будинку творчості проходить такий конкурс, районний етап конкурсу «Керівник року», керівник гуртка «Джерело творчості». Справедливе, творче.
Чесне.
І членами журі в нас сьогодні є Наталія Глюс, голова журі, заступник директора з виховної роботи Вірківського навчально-виховного комплексу, голова районного методоб'єднання, заступників директорів з виховної роботи. Мар'яна Сорока, заступник директора з виховної роботи, Сокальська спеціалізована школа номер 3. Лідія Михайлюк, заступник директора з виховної роботи, Сокальський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа номер 4, ліцей. Світлана Практика, заступник директора з виховної роботи Сокальської загальноосвітньої школи номер 5. Олександра Харчина, заступник директора з виховної роботи, Вирківська загальноосвітня школа перших, других, третіх ступенів. Також у нас присутні почесні гості, представники відділу освіти, завідувач районним методкабінетом Гібляк Галина Васильівна. Отже, всіх ми представили, можемо переходити до...
Також я стараюсь відвідувати всі масові заходи, які відбуваються в Сокалі і в Сокальщині. Бачите на фотографіях, я люблю малювати, адже я від душі художник. Люблю своє місто, спостерігаю за його краєвидами. Також в мене ще є таке хобі, як будування макетів архітектури.
Це ви зараз.
Прошу уваги. Навстіж вікна, вітер у груди. Доброго дня вам, добрі люди! Доброго ранку, світлого в соняхах босих, у привітанні птахів стоголосих. Хірург перед операцією довго миє руки, збирається зі силами і духом. У педагога немає і цих рятувальних коротких процедур. Він завжди повинен бути готовим до зустрічі зі своїми вихованцями.
Наш улюблений керівник гуртка Олег Михайлович. Серед надійних найнадійніший, серед турботливих найтурботливіший.
Олег Михайлович цілеспрямований і розумний.
Олег Михайлович Наполегливий і винахідливий.
Вдячний рідним учителям, що в гімназії навчали, і ростили, і любили, і знання міцні надали. Львівський університет закінчив і точно знаю, історичний факультет, кращого за нього немає.
Усі гроші розпустила. Хоч всі гроші розпустила, зате всього накупила. Учителем мріяла стати з дитинства, і Бог мені дав в подарунок той дар, щоб сіяти добре, розумне і вічне, нехай проростає засіяний лан.
Дайте-но ще вашу ручку. А ця лінія показує, що ви мешканець країни веселкової, будинку дитячої та юнацької творчості.
Так, правда, сюди спішу я творити, вчити і навчатися самій.
Під копитом камінь тріснув та раз. Ішов козак потайком.
Я керівник медіа-центру і також маю гурток журналістики в Великомостівському будинку творчості, веду фото і відеогурток. Як на кожній роботі, в своїй роботі є дрес-код. У нас, у журналістів, дрес-код – це є спортивний одяг. Тому що ви ніде не побачите майже журналіста, який знімає або фотографує у такому діловому стилі. У кожної людини має бути свій компас. Компас той, в якому вони повинні бути в точці гарячих подій, особливо журналісти. Вони завжди їх захвачує вир певних подій.
Закладу дещо, ну, інша, ніж ті заклади, які тут представлені. Тому ми не співаємо, ми, може, там не танцюємо, але свої здобутки ми більше показуємо вже в інших, скажімо, напрямках сьогодні. Так само і в навчанні. Набагато важливіше навчити дитину мислити, ніж повідомити їй ті чи інші знання. Також в своїй роботі керуюся таким принципом, що дитина – це є центр педагогічного всесвіту, а вчитель стоїть поряд з нею і є конструктором її шляху і самопізнання. Тому, ідучи на урок, завжди пам'ятаю, повторюю про себе слова, ну, такі, ви можете їх бачити, слова Габріели Містраль.
Дуже приємно бути сьогодні в вашому товаристві, товаристві позашкільників. Чесно кажучи, в системі позашкільної освіти я не надто компетентна, і тому мені сьогодні все дуже цікаво. В першу чергу, ніж сказати свої такі слова до конкурсу.
З дітьми ми беремо участь в різноманітних конкурсах, змаганнях, таких змаганнях, як обласні судномоделювання і пошуки творчості для України.
От тут ви бачите діти, от власне за що я говорив, що дитина там на нижній фотографії, бачите, хлопчик робить взагалі модель, якої, можливо, навіть такого корабля в природі не існує, але це його фантазія. Я стараюсь йому не заважати, тільки допомагати підказувати.
Розповім про нетрадиційні види занять гуртка «Юний журналіст» Сокальського будинку дитячої та юнацької творчості. Тепер про виступи по сокальському радіомовленню та телебаченню. Вихованці гуртка «Юний журналіст» регулярно виступають із різноманітними патріотичними та краєзнавчими рубриками по сокальському радіомовленню.
Фольклор. Проблема, над якою працюю, це формування національної свідомості та всебічно розвиненої особистості засобами фольклору. Основні принципи моєї роботи – це народність, природовідповідність, систематичність, послідовність.
Я презентую свій портрет керівника гуртка. Я працюю в будинку дитячої творчості. У мене загальний стаж роботи 22 роки, але я працювала в різних гуртках, була керівником. На даний час я працюю фото-відеожурналістику маю і маю гурток медіа-центру.
За тим, що правознавство завдяки роботі моїй, поєднанню роботи і в Сокальській гімназії, і в Малій академії, бо тут якраз дуже важливе порівняння, чому поєднання цих.
Навіть на фотографіях, на відео будете бачити його такого типу. Для цього корабля такі матеріали, по суті, ми на гуртку використовуємо матеріали, які є доступні, по суті, безкоштовні. По суті, такої складності нема, що з матеріалами, що і з роботою. З того ця модель є розрахована, це є власна розробка моя, і вона розрахована на дітей, ну, першого року, навіть, по суті, діти в перші ж тижні починають її виготовляти, приходячи на гурток. Багато дітей сміються, кажуть, ми не вміємо шити, приходиться зшивати. Чому зшивати? Приходиться зшивати, бо ніякий клей не витримає того натягу, що коли ми будемо вставляти сюди палубу. Саме вітрило ми виготовляємо з того очерету, нарізаючи тоненькими смужками і переплітаючи його от таким чином. Після того, як модель склеєна, виготовлена, під неї вирізається підставка з фанери. І я пропоную дітям на свій вибір його розфарбувати. По суті, ну, є певний вигляд того кепі, але дітям треба давати можливість розфарбовувати власноруч і творити, додавати свою індивідуальність в кожну модель. Це є.
Це, між іншим, з кожною моделлю технологія змінюється. Тут ви бачите, вітрила зібрані. Зараз вітрила.
А їх можна розкрити.
Всі можна розкрити. Зараз вітрила.
Дорогі друзі, сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас. Запрошуємо до світу творчості. Сьогоднішня наша тема співбесіда буде називатися «Професія журналіст». Уявімо, що ви діти, я з вами з конкурсантами, це ніби як з дітьми, я майстер-клас, я буду широко зі всіма розмовляти. Того
О, ще раз.
16 букв, 16 букв.
Так, плюс 2 бали. Ви буква.
А ви є?
Ми відгадаємо. Буква В.
Ви.
Ви на
Сьогодні будемо говорити про які малі фольклорні жанри. Правильно, це є загадка. Ось, наприклад, по небу ходить, а до хати не заходить. Що це таке буде? Місяць, правильно. Далі транспорт. Їду, їду, а сліду немає. Що це таке буде? Човен, правильно, молодці. Прошу вас звернути увагу, що загадка повинна бути так складена якось творчо. А тому зараз я вам передам мікрофон, і ви кожен мені одним словом скажете. Нема мікрофону.
Вот там стоїть жовтий.
Чим корисна загадка?
Це новорічний мікрофон.
Новорічний мікрофон. Чим корисна загадка?
Тому що вона вчить думати.
Добре, молодець.
Розвиває кмітливість.
Добре. Вчить говорити, Юрчику.
А я вже заснув.
Ти засинаєш?
Я не буду так багато говорити. Так як ми маємо гурток журналістики і медіа-центр, то більше у нас іде як реклама. Реклама роботи, реклама закладів, реклама всього. І сьогодні ми з вами...
Олег, 137,2 бала. Це є підсумок лекції. Гущик Марія, 143,4 бали. Рижок Юрій, 140,4 бали. Люта Богдана, 140 балів рівно. І Сумбаєва Оксана, 147,4 бали. Як то має перше, друге, третє місце?
Так, по напрямках. Оголосити прошу по напрямках.
Значить, якщо по напрямках, то в нас вийшло, що в дослідницько-експериментальному напрямку брала участь одна тільки Сумбаєва.
Ми достойно перемогла.
Але за результатами балів це є перше місце.
Загальними
результатами.
В напрямку гуманітарний Черешневський Олег і Глущик Марія. Це є Глущик Марія. І за результатами конкурсу це є друге місце. І в науково-технічному Рижок Юрій і Плюта Богдана. Рижок Юрій 140,4 і за результатами конкурсу це є третє місце. Дякуємо.